Добрий вечір! Добрий вечір, пане господарю, дай тобі, Боже, всякого товару, не дай тобі, Боже, ніякого випадку. Просив Бога за яйця й за матку, хорошою господиню маєш, хорошенько її поважаєш, як пчолонькою меду, як соловейкою саду. Діва Марія сина породила, на престолі його положила. Цілуйте, дітки, в ручки й у нозі, а ну дайте по пирозі.
Ми не самі йдем, ми козу ведем. Від хати до хати, білу волохату, з довгими ногами, з крутими рогами. Чи дозволите козі поскакати?
Го-го, коза, го-го белая, го-го серая, го-го пестрая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому, де коза ходить, там ще народи, де буває, там заглядає, де коза рогом, там ще носом, де коза топом, там ще на сім'ю.
Та й не панися, старшому вдому, та й поклонися, дасть тобі панок шашок на меду, а копієчку на горілочку. Ой, скачи, коза, та й не панися, та й господині, та й поклонися, дасть тобі вона мірочку вівса, мірочку вівса, та ковбаса.
Чув я, що ярмарок тут. От і прийшов свою козу продати. Ви подивіться, яка вона в мене гарна. Гарна ж?
Люди, люди, коза украла і заховала в сінах місяць. І казала, якщо на толоку дід її приведе, то місяць вона отдасть. Так що ось, ось він місяць.
І дід привів.
Спасибі, дід.
Ай, гарна у вас коза. А що ж вона вміє?
Гарна? Ну, вона багато чого вміє. Їсти траву. Так точить, що потім. Так. В неї із-за цього вона так виросла. Такі довгі ноги. Такі гострі роги. І такі м'якенькі вушка.
Ой, які м'які. Дуже м'які.
Гарна моя коза, гарна.
Гарна. Дуже гарна.
Ой, єшла коза, єшла дежина, добрий вечір, в неї борода, вся острижена. Добрий вечір, ой, козо, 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 не Добрий вечір, поскачи отут, трохи не в ногу.
Скачи, скачи, козо! Давай! Молодець.
Добрий вечір,
Ось такою козою і вола не треба.
Добрий вечір, де коза рогом, там же пастухом. Добрий вечір, де коза топ-топ, там же засівку. Добрий вечір.
Діду, діду, а звідки ж у вас така гарна коза?
Звідки, звідки? Та з України, з Козятина.
Ой, в Козятині самі лучші кози кажуть. Ну, то ж назва про те говорить, ні?
От. Та-та-так.
Ой, була я там, ну такі кози водяться, знаєте, і буває покраще бачила.
Неправда, неправда.
А чим то можете довести? У моєї тільки такої кози довгі ноги. Круті. Ладно, не круті. Гострі роги.
От і я
Круті, круті.
Які вушка.
Та ваша коза крадена, а не куплена.
Крадена?
Ой, облуплена.
Подивіться, копита всі.
То ми не придивилися спочатку, насправді ваша коза не така вже й гарна.
Моя коза найкраща.
Найкраща.
Хіба крадена коза може, як ото моя? А?
Найкраща вона. Найкраща.
Давай, козо, візьмися в боки і покажи нам свої скоки.
На горі вовчок з вовченятами, в долині коза з козенятами. Ось де взявся вовчок за козу чок-чок, а вовченята за козенята.
Коза,
Наша я козонька не сховалася, в козоньки заховалася, як лягла спати, не могла встати.
Ану, геть, проклятий сіромаха.
Боже мій, що сталося?
Коза!
Боже, діду, діду, твоя коза упала, неживою стала. Що будемо робити тепер? Оце? Доїдати. Ану геть у ліс пішов собі, доїдай вовченят.
Моя коза не дише.
Як то?
Мертвою впала.
Ти впевнений, що не дише, може заснула коза? Заснула.
Та не дише, не дише вона.
Діду, буди.
Буди!
Сильніше, сильніше буди.
Давай, козо, козо.
Може, полоскочи її. Що там?
Та ні. Вмерла моя коза.
Давай покричи, може вона прокинеться.
А може гучніше?
Гучніше покричіть, покричіть. А ну,
Ах! Коза!
прокидайся!
Коза!
Давайте всі разом, ну козу, ну коза! Коза, вставай! Вставай, коза! Ну що, діду, безрезультатно чи зрезультатно? Та ні, не дуже.
Ні.
Ой, нема варіантів, треба лікаря звати. Козу рятувати.
А де ж його взяти?
Давайте покличемо його. Лікарю!
Може, лікарю хтось на урженці? Знає, тут є лікар.
Тут є лікар.
Може ви...
Ось.
Це що, справжній лікар? Ого.
Ну, виглядає як справжній.
Що ж там? Кого треба лікувати?
Лікарю, лікарю, врятуйте мою козу.
Кози.
А це справді лікар?
А не треба там. Лікарю, ви звідки?
З університету вигнали.
А, от тому такий маленький.
Лікарю, я чув, що треба номер до урженції. Що ж та щось таке треба.
Точно.
Сигуранца соціал.
Щоб почати лікувати, треба сімейного лікаря мати, у черзі у страхування, номери до урженця, ще й в черзі постояти.
Ой, лишенько.
Вона
Ну, врятуйте, будь ласка, мою козу.
Окей, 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 окей. Окей, окей.
Ой,
Де ці
Коза вмирає.
Та я шукаю.
Давайте лікарю.
Ці лікарі завжди так повільно.
Лікарю К, О, З, А. Знайшли? Знайшли про козу лікарю?
Знайшли.
Хорошо.
Що там каже?
Да, да, ось, ось, ось.
Що кажуть? Що пишуть? Лікарю?
Це не коза.
То не та коза, то не та коза.
А, температуру міряють.
Інша коза, то інша коза.
Да лікарю, лікарю. Лікарю.
Це не та коза.
Ось ця коза моя. Ну що ж ви?
Лікаря, ви знаєте, як коза виглядає хоч?
Ніколи не бачив.
А температура як?
39 градусів.
А то добре?
То добре.
Та вона ж не дихає. Як у неї така температура?
Лікарю, Боже, не бийте.
Правильно, добийте її.
Це що, ви рефлекси перевіряєте? Що ви таке? Ви вже відбивну робите.
Ой, лишенько.
Ой, нема рефлексів.
Та сильні вони.
Давайте разом порефлексуємо.
То у вас шприц такий.
А то ой-ой-ой!
Що ви робите?
А що це ви таке лікарю робите?
Анестезія.
З здорової кози кров виливаю, а хворій заливаю.
Ні, ну ви таке чули?
Ого, а не навпаки?
Це якась новомодна техніка.
Бідна моя коза.
Треба дихання подивитись.
А ну.
А то вже я краще полічила. У мене такі методи народної медицини.
Ой, та ти своїми подорожниками і
Баба Валя!
Вона ж не дихає.
Баба Валя!
Хвороба ця непроста. У кізоньки відпадуть рога. Від температури коси кудря зі шкурами.
А шкура на бубен добра. Сьогодні коза була бебе, а завтра буде бум-бум.
Поможіть, пане.
Що ви кажете? А ну, лікарю, ей!
Цей лікар не лічить, а тільки калічить.
Моя коза.
Що робите?
Моя коза, ей, звідси, геть!
Геть! Геть!
Он що придумали?
Шкура!
Не вмієте лікувати, не лікуйте.
Шкура-то, а? Вже.
Та то ту козу вже відспівувати пора. Попа, попа кличте, попа.
А де ми його знайдемо?
Ой, то я тут пів. Але маю запитати, чи грошей у вас вистачить, бо процедура не з дешевих.
Нащо вам гроші?
Що є у вас? На
Ой, лікарю, ну. Ой, Папа.
Капличку.
На капличку.
То не в нас треба.
Може, там запитайте?
Все, що в мене є. Ось.
Боже, люди добрі, немає грошей на попану. А як же піп не відспіває, якщо гроші не дадуть? А ну, діду, побіжи.
Пора. Пора. Пора шукати гроші на
Так, людоньки, людоньки.
На капличку, давайте, скільки в кого є.
Відспівати мою козу. Хто скільки можна? Ну, у кого є гроші, а? Нема? Є гроші? Є гроші?
Ой, який добрий пан у нас!
О! О, назбираємо, назбираємо зараз.
Козу рятувати.
О,
Давайте, жальтеся,
Давайте, люди, не смійся.
жальтеся над козою, уже бідна трошки смердить, музикантам недобре вже того запаху.
що вистачить?
Ну добре, добре.
Підходіть. Ідіть сюди, давайте, разом, разом.
Що?
Ой.
Давай. Ну і що, співай вже.
Треба в коло встати.
Поб'ю.
Ми готові.
Співай.
Коли я вчився в Фатімській школі поволі, послали мене до міста купити цибулі до тіста, і це правда.
І це правда, і це правда, і це правда.
Я йду та й воно бачу собі чорт на льоду, коли я присів, а там їх аж сім, устрашительно.
Устрашительно, устрашительно, устрашительно.
І настав Божий день, а то не чорт, а скриби пень, удивительно.
Удивительно, удивительно, удивительно.
Став я об той пень головою битися, і почали з нього карасі сипатися.
Карасі сипатися?
Устрашительно.
Карасі, устрашительно.
Устрашительно, устрашительно, устрашительно.
Устрашительно. Чекайте, що?
Почекайте-ка.
Що він там робить?
Який карасі? Які чорти?
Що це таке за устрашительно,
Це ж не наш пів.
Це щось від нечистого.
Це словечко.
Це не наш піп.
Ви не таке говорите?
Це піп з московського патріархату, я чую.
Батюшка, та ви шарлатан! А ну геть!
Московський шарлатан. А ну, геть!
Геть! Знає, як молитви співати.
Не дають мою козу вилікувати, відспівати. Я такий бідний, нещасний. Старий, немічний, нічого мені не допоможе. Тільки моя бідна кізка.
Діду, дід, не сумуй. Слухай, а дай козі сало, щоб встала і поскакала.
О, гарна
Дай краще вівса, щоб ваша коза ситою була.
Дайте копієчку, козі на здоров'я, діду на мандариночку.
О, хороша ідея. А ну.
А що там ми московському попу на капличку збирали, а дідові не назбираємо?
А що, ідея? А ну, люди, хто хоче врятувати козу мою?
Треба, треба.
А ну підніміть, хто хоче рятувати козу? Руки догори.
Всі хочуть рятувати козу.
Тепер інструкція. Давайте, давайте. Хто хоче? Що, всі решта хоче, щоб коза померла? Отак сконала, отака, отакою. А тепер інструкція. Цю руку, яка піднялася, в карман кладемо копієчку. У кого скільки є? 50 центів, добре. 5 євро, ще добре.
А ми вам, а ви поки складете гроші, щоб коза встала, а то як це, бідна, замерзне, задубне, і ну що їй потім в домовину, ой, та горе. А ми вам зараз колядку заспіваємо, а за колядки дають шоколадку, а краще гроші, бо музики хороші.
Дякую, дякую. Ану, ану, ану. Ходімо, ходімо, лікарю. Врятуємо зараз козу.
Ей, крайовна я Бог йому дав, не завидуйте, панове брат, все дасть покивав.
А? І?
Ану, ану.
Солоденьке є.
Діду, ворухнулась вам.
Солоденьке, солоденьке.
Таке вона любить.
Ану, ану, ану.
А дайте нам музикантам, дайте перевірити, чи воно не
солоденьке.
Дають конфета.
отруєне часом.
О, рухайся трошки, рухайся.
Давайте
Та ще треба, ще,
ще.
Мало, мало, мало.
Бог сповідує гріхи.
О!
А ти так, діду, ти так подзвони перед нею монетами, пошерюди конхветами, може вона встане.
Ні-ні-ні. Мало, треба більше.
Горішки.
Цукерок не беруть.
Дайте горішки.
Ще, діду, діду, поклади ще.
Діду, музикантам на дегустацію, щоб перевірити, чи не отравлена.
Є горішок.
Шматочок сала.
Не завидуйте, панове брат, покивав.
Нікого немає? Дякую, дякую.
Дай Боже вечір добрий, подайте пиріг довгий, а хоч коротенький та маку повненький. Без ручок, без ніжок, що не побіг у сніжок.
Покладете?
Та не ламайте, по цілому давайте.
Дякую, дякую.
Давайте, давайте.
Ну, ніхто? Ніхто більше не хоче?
Не завидуйте, панове брат, все дасть покивав.
Цукерочки, Ніхто більше ні? Ой, дякую, благослови Боже.
Аж три ворони, Бог йому дав, не завидуйте, панове брат, все дасть покивав.
Благослови Боже. Давай.
Перші ворони з мужиками, Бог йому дав, не завидуйте, панове брат, все дасть покивав.
О, горішки, мандариночка.
Ой, діду, діду, що там ваша коза?
Дай зараз мандариночку.
Я думаю, так.
О, соковита мандариночка.
Люди такі щедрі сьогодні, дивіться, так обдарували.
О, дивіться, ворухнулась, ворухнулася вже коза.
Трохи ворушиться, трохи ворушиться. Ми вже близько. Диви, яка шоколадка.
Діду, діду, музикантам на пробу, чи не отравлена, чи не отравлена.
Давайте музиканта.
Ми задегустуємо, задегустуємо. Зараз перевіримо.
Перевіряємо, перевіряємо конфету.
Це на майбутнє.
Любимо
Та ні, недостатньо.
Ой, та як це?
Не кажіть.
Боже, як шкода.
Вона не хоче ні сала, ні мандариночки, ні копієчки, ні цукерочки.
Ой-ой-ой, що ж це таке?
Моя коза, знаєте, моя коза так любила танцювати, так любила польку, гопака відбивати.
Правда? Та музики, ану заграйте нам якої, а?
Жаль, що вона мертва. О!
Щоб коза встала, поскакала.
Ворушиться, ворушиться!
Ворухнулась твоя коза, о!
Ану, заграйте, музики, жвавіше!
Ой, остань коза, та й наріженьки, та й наріженьки, та й наріженьки, та й наріженьки, на копиточки, берись козу боки, скачи свої скоки, та ж таки коза, та й не панися, старшому дому, та й поклонися, дасть тобі пану, шажок на меду, копієчку на горілочку, ти ж таки коза, та й не гордися, ще й господині, та й поклонися, дасть тобі вона мірочку вівса, мірочку вівса, на ковбаса.
Молодець коза, от це я розумію. Коза Мар'яна. О! Ей!
Та не вмерла я, то фейк. Робим на секунду брейк. Калма, калма, добрі люди, бо сьогодні свято буде. Будемо вам танцювати ще й колядки вам співати.
У вас навіть коза розмовляє.
Оце вона. Коза коза.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А прийдуть до тебе Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, свята Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрим вечором, будьте здорові!
Дай Боже! Дай Боже! Дякуємо. Ми щойно показали вам такий різдвяно-новорічний обряд водіння кози. І давайте поаплодуємо всім нашим акторам. Діма.
Найкращий лікар, якого я бачу.
Я теж так думаю. Данило.
Найкращий вовк, якого я бачу.
Який найзліший на землі?
Зоряна Кляцко.
Найкращий піп, якого я бачу.
Із московського патріархату.
Та не кажіть.
Але це не факт. Софія. Марія.
З
Данило. Маргарита. Маргарита. Наша кізонька, це Софійка. І Толя, найкращий дід ever. Похлопаємо. Це була реально нелегка праця. Ми готувалися.
Наш режисер Іван.
Спасибі. Ми готувалися місяць, якщо не більше. Ну, місяць, ні, не більше. Ну, десь місяць готувалися. І в Україні, я думаю, що не тільки в Україні є ця колядувальна, вертепна така традиція, наприклад, маланкування або водіння кози. Ми тут теж можемо поїхати в якісь села і часто десь теж цю пору року влаштовують такі, типу як маланкування, але традиційні португальські, я думаю, це така всеєвропейська традиція.
Хороша ідея.
Також хочемо запросити на сцену Маю, яка робила для нас ці прекрасні маски вовка і маску кози. О, Мая, це велика робота і мистецтво. Спасибі.
А що, мені також було складно вирізати ту бороду з паперу.
Поки колядники